Якщо хочеш, щоб щось було сказано, попроси це у чоловіка. Якщо хочеш, щоб щось було зроблено, попроси у жінки. Цей вислів Маргарет Тетчер я недаремно процитувала для вас, жінок, щоб показати, що ми можемо більше, ніж нам нав'язує суспільство та радянські стереотипи. А зараз в Україні постала надзвичайно велика проблема рівноправності участі жінок у політиці, так як зараз на керівних посадах частка українок складає 8% у порівнянні із 13% світових. Саме тому нам потрібно активізуватися, адже роль жінки в політиці надзвичайно важлива. Давайте з'ясуємо, чому. Жінка-політик, як правило, більш уважно відноситься до проблем виборців, вирішує соціальні питання, питання освіти, науки та соціальні питання, а також інші сфери покращення якості життя. Саме тому, якщо ти хочеш працювати на благо своєї країни, на благо свого суспільства, ти повинен активізуватися, не стояти осторонь та діяти.